Посмішки крізь сльози, незважаючи на дощову погоду, випускники з квітами та стривожені очі викладачів, піднесена та в той же час трішечки сумна атмосфера панувала на святі випускників Вінницького інституту конструювання одягу та підприємництва. Колишні студенти звичайну церемонію вручення дипломів перетворили на справжнє свято світлих емоцій та щирої вдячності. Родзинкою святкової лінійки став показ моделей, спроєктованих та виконаних колишніми студентами інституту. Тож гарний настрій випускникам та викладачам був забезпечений. Привітати молодих людей зі святом завітали й представники обласної влади.
Тому що вони молоді, сміливі, активні. І мені б дуже хотілося, щоб і вони досягли такого професійного росту, щоб вони змогли обшивати всю обласну раду, і не тільки обласну, і не тільки раду. Я з задоволенням буду у них купувати свої речі, радити своїм знайомим, тому що у них є молодість і той креатив, який нам сьогодні потрібен.
За роки свого існування навчальний заклад дав путівку в життя більше ніж 2000 випускників. Серед них є талановиті конструктори, дизайнери одягу, технологи легкої промисловості та економісти, які вже сьогодні працюють на провідних виробництвах, мають власні підприємства та вдосконалюють свою майстерність в університетах України та США.
І багато у нас студентів приймають участь у наукових дослідженнях, олімпіадах, пишуть наукові праці. Цими студентами можна пишатися. Можна пишатися тим, що за практично 20 років існування нашого навчального закладу ми маємо таку статистику, що створили більше ніж 30 підприємств малого бізнесу, в яких працюють порядка 5, 10, 15 чоловік підприємства.
Самі ж випускники не приховують емоцій, які буквально переповнюють творчих, креативних та оригінальних людей.
Ну, звичайно, позитивні дуже емоції, тому що 5 років я навчався, скажімо так, сумлінної праці, щоб отримати цей диплом.
Колектив дуже хороший, хороші студенти, хороший інститут, освіта. Тобто все, що було потрібно для бакалаврату, все ми отримали, базову освіту ми отримали.
Це дійсно домівка наша. Набагато легше було навчатися в інституті, ніж в школі, наприклад, для мене. Можу сказати, що заклад дуже дає великі знання, і дійсно, коли ти приходиш, здаєш, ти все знаєш. Освіта є дуже обов'язковою, адже як в наш час бачите, що Україні потрібні спеціалісти, і ми надіємося, що будемо гарним поколінням для наступних.
Важливим є те, що вчорашні студенти виходять з інституту повністю підготовлені, вміють втілювати свої ідеї в життя, адже професія дизайнера та модельєра-конструктора відрізняється тим, що конструктор, на відміну від дизайнера, не лише вміє створити образ, але й розуміє, як його реалізувати. Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».